Кинул.
Єбать, як заїбали ці кастомки. Вовчики.
Ми трошку би грали. Нічого ніхто не годен. Бебі вообще якийсь інвалід, грати не годен. А ці новенькі тільки й можуть набирати.
Да что вы.
Хера рукою махати зараз.
Рот ебал нахуй, ебал нахуй,
команду
Да ладно.
блядь, придумали, лучше бы, блядь, классику катали кланом, блядь. Нахуя?
Да, теперь будем знать, что переворачивать.
Призові кастомки, блядь, лучше нахуй, классика,
Обратно переворачивать.
Та помовчи, яка класика, метрошка.
Лучше классика, согласна, согласна, 100%.
Та я Вовки рот ебал, классика лучше метро, блядь.
Метрошка, ви що? Офались. Метро Рояль. Метро Рояль.
ТДМ лучше бы призові, блядь, сделали, ну, блядь.
Пішли один на один уніжу, немощ. Пішли один на один.
Рот ебал нахуй цих новачків, блядь. Тихо, тихо, тихо.
Та боже, нахер цю класику добавили, той клан. Боже, ніхто нічого не годен. Клан святі, бля, вони вообще вже не святі.
Та ви тут обсуждаєте, і ми з вами пообсуждаємо.
Що там кажете, Вовки йдемо грати?
Що ви рукою махаєте?
Ми обсуждаємо.
Вообще класна тема, Вовки.
Оце да,
Херня повна.
Наша та класика.
не херово, да, придумали?
Давайте лучше.
Новачки хороші люди, новачки надо поддерживать, надо им дарить.
Да, Ми теж, да, дивимося.